Що робити при хімічній та радіаційній небезпеці? Алгоритм дій, коли побачили вибухонебезпечні предмети та почули сигнал повітряної тривоги. Усе це розповідали фахівці Де Ес Ен Ес працівникам освіти та учням шістнадцятої школи в рамках проєкту «Єдиний урок безпеки».
Якщо у вас немає засобів захисту, не потрібно надавати комусь допомогу. Думайте в першу чергу за своє здоров'я і за своїх оточуючих. Є спеціалізовані служби, такі як рятувальники, поліція, Збройні сили України. Вони мають засоби захисту спеціальні, будуть реагувати на дані події і рятувати потерпілих.
Цим заходом ми хочемо донести як до дорослих, тобто для педагогічних колективів, так і для учнів, донести ті загальні правила безпеки життєдіяльності, які наразі є самими актуальними.
Фахівці Де Ес Ен Ес показали, як окупанти маскують вибухонебезпечні предмети, аби завдати населенню шкоди.
Так, ми сьогодні продемонстрували як і листівки, на яких були зображені сучасні вибухонебезпечні предмети в першу чергу, тому що на такі зараз натрапити, можна сказати, дуже легко і будь-де. І також ми показували наочні фотографії, зроблені як і нашими колегами, так і військовими, як на території нашої області, на території Житомирщини, так і на території інших областей, на яких реально зображені різноманітні вибухонебезпечні предмети, і також ті пастки, які окупанти залишали на тих територіях. Це були дійсно реальні фотографії, які демонструють, який ворог підступний і що він хоче завдати шкоди населенню навіть уже тоді, коли його немає на даних територіях.
Новими знаннями з нами діляться учні п'ятого класу.
При хімічному зараженні, якщо з хлором, хлор важче повітря, треба підніматися нагору. А якщо, а якщо з другим чимось, то треба підніматися, ой, спускатися вниз, тому що воно легше повітря і піднімається вверх.
А що було найцікавіше сьогодні?
Е, про вибухонебезпечні предмети, бо тому що дуже багато розказували.
Я сьогодні дізналася, що якщо я побачила міну, то мені треба позвонити сто один і е, уйти куди подальше.
Єдиний урок безпеки проводять у всіх навчально-виховних закладах області. Згодом такі уроки планують запровадити і в дошкільних навчальних закладах в ігровій формі.
Ні, ну це ви смієтеся, ну в випадку небезпеки оцей пристрій дві години допоможе врятувати, ну, тобто допоможе вам дихати.